Завдання з параметром. Одразу звертаю вашу увагу, коли ви розв'язуєте завдання з параметром, орієнтуйтесь на те, яке це рівняння. В нашому випадку воно лінійне. Далі обов'язкова задача перед нами стоїть все ж таки його розв'язати, подивитися, що і як повинно відбуватися з нашим рівнянням. В нашому випадку корінь рівняння додатній. І після того, коли ми розв'яжемо рівняння, тоді ми будемо звертатися до параметра. Отже, починаємо. Ах відняти 5 дорівнює а додати 2х. Лінійне рівняння все з іксами в одну сторону. А додати 5, х ми виносимо за дужки. І щоб знайти наше х, треба наш а плюс 5 поділити на а мінус 2. І ось тут, як я казала, звертаємо увагу, корінь додатній, тобто більше за 0. І от тепер у нас вже вийшло нерівність, яка тільки залежить від а, а в нашому випадку а – це параметр. Щоб розв'язати цю нерівність, достатньо знайти 0 чисельника і 0 знаменника. Ми розуміємо, що в знаменнику не дорівнює 0, тобто не дорівнює 2, а тут дорівнює мінус 5. Але знак строгий, і так, і так будуть точки виколоті. Ось наше мінус 5, 2, метод інтервалів. Оскільки а і а додатні, то ми ставимо звичайні знаки чергуються плюс, мінус, плюс. І, відповідно, нам підходить більше за 0 там, де стоїть знак плюс. А у нас за умовою лежить в межах від мінус 9 до 9. Тобто наш ось цей весь проміжок взяли і відрізали дев'ятками. З одного боку мінус 9, з іншого 9. І ось тепер з нашого проміжку від мінус 9 до мінус 5, від 2 до 9 ми обираємо цілі, а потім рахуємо їх кількість. Тобто мінус 9 включно ми рахуємо, мінус 8, мінус 7, мінус 6 і зупиняємося, тому що мінус 5 виколота. Починаємо після 2, 2 не включно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І 9 знов включно, квадратна дужка. Рахуємо і отримуємо 11 наших значень А. Це і буде наша відповідь.